Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді сигнальний пістолет торгової марки EKOL, модель Gediz. Це сигнальний пістолет турецького виробництва, зроблена типу копія на Glock. Комплектується він ось таким пластиковим кейсом. Пістолет з одним магазином на сімнадцять набоїв. Вкрутка для ракетниці, але для України вона не актуальна. Сам пістолет доволі такий громісткий, можна порівняти з розміром моєї руки. Рамка пістолета виготовлена з пластику, затвор з силуміна, ствол стальний, заглушений, вихід порохових газів через дульний зріз ствола. Вага пістолету вісімсот шістнадцять грам, не заряджений, У С М подвійної дії, доволі така масивна річ. Зараз протестуємо, наскільки він приємний під час стрільби. Заряджаємо. Зверну увагу, що в даному пістолеті відсутній запобіжник, тому майте на увазі та користуйтеся безпечно. Заряджаємо. Стрільба з пістолета доволі комфортна, добротно так його підкидає. Цікава річ. Ось такий пістолет EKOL Gediz з маркуванням Kore.